Шановні жителі та гості міста Лозова, прийміть сердечні вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочемо побажати, щоб у кожну вашу оселю завітав Дід Мороз і виконав ваші найзавітніші бажання.
And the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright.
Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир, спокій і злагоду. Зичимо вам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя. Завжди ваш магазин «Сказка».
Does what you do. Let's start.